Безпілотники вже прямують на передову. Це частина постійної ініціативи Хмельницької міської ради з підтримки військових. Техніку закупили за кошти платників податків, аби посилити можливості наших захисників. Такі рішення дозволяють громаді системно долучатися до спільної оборони країни.
За заявкою від наших бійців Сил спеціальних операцій, в першу чергу, придбали таку партію аутелів Evo Pro Max 4H. 10 штук ми їх купили. Хороші доволі такі квадрокоптери, доволі такі цікаві в роботі. Зазначу, що придбана ця партія знову ж таки за бюджетні кошти, тому я принагідно дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що вже з 2016 року, з першого року нашої першої каденції, ми всіляко допомагаємо нашим силам оборони, продовжуємо це робити і у 2026 році. Додам, що якщо вже взяти тільки початок року, з 1 січня, ми вже більше 100 різноманітних коптерів передали. Ну і звичайно, що крім коптерів були і реби, було і FPV, було і інше обладнання, було також і пряме фінансування військових частин. Вартість 10 таких квадрокоптерів 2,5 мільйони гривень.